Вітаю, друзі, гості каналу. От пару днів тому приїхала дочка в отпуск і привезла татові на п'ятдесят років подарок. А, ну, це було в мене п'ятдесят років два місяці тому. Ну, вона не могла приїхати, аж приїхала теперка. І привезла ось такий мені подарок. Екшн камеру LAMAX X дев'ять крапка два. Е, ну що, я хочу сказати, е, чим я дуже довольний, <laughs> вже буду мати, як то кажуть, камеру можна буде знімати не тільки з штатива, а учепив на себе можна і рибалку, і бджоли, і, ну, роботу на мотоблоці і так далі. Е, сьогодні хочу е, показати, ну, зробити огляд даного подарка від дитини. І, ну, і, і, ну, і показати, що це є. Ну, як то кажуть, зробити маленьку розпаковку даного девайса. Це не реклама, це подарок від дитини. Приємного перегляду. Коментуйте, підписуйтесь. Отже, друзі, ось даний апарат. чотири ка, е, сенсорний екран. Так, пройдемося спочатку по упаковці. В даній, в даному, даній камері є фронтальна, фронтальний дисплей, тобто знімаєш і бачиш себе. Е, сенсорний екран, стабілізація від тряски, зйомка у чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Е, висока роздільна здатність, е, Full ейч ді, е, затримка записі, потім е, фотографія, е, цей, ну, камера знімає шістнадцять мегапікселів, функція і модуль Wi-Fi. А зараз розкриваю, дивимося саму упаковку. Так, інструкція. Ось така інструкція до неї. Так, інструкція на англійській, чеській, польській. Ну, я так зрозумів, що ні української, ні російської тут нема.
Так. Ось така комплектація. Ось так вона в такому боксі. Так, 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 так. Ось тако. Відкриваємо. Достаємо камеру. Ну, ось така камера. Видите, ще. Все, зараз будемо всі дивитися, як запускається. Ще треба розібрати, що до чого. О, запустилось. От, як бачите, друзі, яка якість. От таке меню. Камера. Так, десь має бути кнопочка. Ага, вперед-назад. Wi-Fi. От, йдемо в настройки. Ну, ну, от. Можна з... пришвидшувати зйомку, можна замідляти зйомку. Ой, не можу щось з цим добре розібрати. Є е, функція дати, відео реєстра... Ну, можна використовувати як відеореєстратор. Так. Це ось така камера. Так, зараз. Де ще пульт має бути. Ось, як бачите. Ну, нема цього, як він це називає, карти пам'яті. Ось така камера. Ну, нема Wi-Fi, хоче під'єднатись до Wi-Fi. Так. Бо я нащолкав вже щось. А, включив зйомку. Отже, ось це тако. Так, пульт від неї. Переключаємо. Ось вам. Ось така камера. Ну тут що? Мікрофон. Є кнопка вверх-вниз. Е, регулювати е, силу звуку. Ну, а тут вже переглядати саме меню.
Виключаємо. Так. Ось такий герметичний бокс. Як я казав, що можна буде знімати рибалку. Це вчепив. Так. Ось такий мішочок з логотипом LAMAX. Так, ідемо далі. Що тут у нас? А тут всякі причиндальки для неї, для даної камери. Виносний мікрофон. Ось такий. Так, пульт тако поставимо. Ну, тут кріплення на камеру, на, на цей, на підножку. Ну, кажу, на підножку, на, е, цей, на, на шолом. Ось таке кріплення. Ой. Ось таке кріплення на камеру. Так, а тут пішли різні додаткові аксесуари. Зараз це все порозкриваємо. От. Ось таке кріплення, воно мало би сюди защолкуватися, тобто можна чіпати на шолом, на груди. Ще таке кріплення, ну тут двосторонній скотч, ще один. Кріплення на руль, можна чіпати на велосипед, на скутер. Ну тут запасні частини до кришки. Тут є ще запасне колі-, коліщатко на кріплення до штативу. І знову ще одна ліпучка, ще одне кріплення. Ну от, ось така кількість різних кріплень до цієї камери. Є ще ось така салфеточка з мікрофібри. Так. Ну а тут що? Інструкція. Англійська, німецька, чеська, польська. І все. Ну тут такі, така документація. От. От як бачите, друзі, ось така документація.
Одно маленьке но, що в даній камері нема ні англійської, то нема ні російської, ні української, а українська здалась би. Це будемо дуже довго розбиратись. А що я ще забув сказати? Дана камера підтримує microSD на с- е, карточку microSD на сто двадцять вісім гігабайт. Тобто можна знімати і знімати. Ось, ось такий подарок від дитини. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.